Ми зробили все для того, щоб Степана Бандеру вшановували велелюдними багатотисячними маршами 1 січня тисячі українців. І в Києві це відбувається щороку тепер. І кожного року все більше і більше нас із вами виходить на Хрещатик у Києві, на Майдан Незалежності. І останнє 1 січня було особливо пам'ятним і знаковим. Тому що нам ті ліберасти і боягузи кричали: не виходьте, ви створюєте картинку для Кремля. А ми вийшли. Нас було не менше 30 тисяч. І саме завдяки нам тоді усі усвідомили на Майдані, що Степан Бандера таки герой. І навіть ті, хто критикували наш намір, вони долучилися до нас. І вони віддали належну шану Степану Бандері. Серед них не було тих, хто сьогодні вважає себе владою. Серед них не було тих, хто сьогодні є керівниками силових органів. А вони ховалися за нашими спинами і керували штабами. Ділили гроші, які люди жертвували на Майдан, для того, щоб керувати потім сотнями, які вони казали, це наші сотні. Ось сотні. Сотні – це українці, які поїхали до себе в домівки і сподіваються на чесну владу, нову владу, а не регіоналів і їхніх нащадків. Нових міністрів внутрішніх справ, а не послідовників Захарченка, яких виставляють зараз сотні автобусів і міліціонерів тільки заради того, щоб свобода не могла дихати спокійно. Тут наші побратими з Житомирщини їхали, кажуть, що їх разів 20 автобус зупиняли. Орли тепер уже не Захарченка, а Авакова. Питали, куди, навіщо? Якщо ми будемо сидіти і мовчати, то ми і 1 січня на марш Бандери знов не вийдемо, тому що будуть горлати, як ненормально, що ми картинку для Москви створюємо. І 14 жовтня влаштують провокації, як вони влаштували цьогоріч. Знаєте, товариство, дуже легко передягти ментів і влаштувати провокацію, влаштувати бойню тут, у мирному Києві. Дуже легко брязкати зброєю тут, у Києві, говорячи, який ти герой. Але дуже складно бути справжнім героєм отам на Донбасі. Я вам хочу передати палке вітання від одного з наших побратимів, яких сотнями воює сьогодні на Донбасі, Володі Назаренка, який зараз у батальйоні «Київська Русь» кожного дня ночує в окопі. Кожного дня вони ночують в окопах під обстрілами. І вони не можуть грітися буржуйками, вони не можуть грітися дровами, тому що це сигнал для ворога. І вони стріляють їх. І вони не мають поки що усього того, що обіцяв президент, забезпечення, яке мало би надійти, бо 63 мільярди гривень було виділено для цього.
І вони не мають відчуття того, що мирні плани Порошенка працюють. Кажуть, знаєте, під загрозою зриви мирних домовленостей, бо москалі хочуть провести на Донбасі свої вибори, свій референдум 2 листопада. Та які мирні домовленості, коли гинуть сотні побратимів наших? І я хочу сказати, що ті, хто тут героями під ЦВК зараз почуваються, хай пакують речі і їдуть туди до хлопців і допомагають країні звільняти ворога. Ви знаєте, ми будемо робити все, як до виборів, так і після них, щоб наша армія була забезпечена. Ми зробимо все для того, щоб, зібравши останні кошти, допомогти нашим хлопцям боротися з ворогом. І якщо буде потрібно, будемо боротися разом із ними.